Діагностувальна робота номер шість. Письмове додавання і віднімання. Будь ласка, зараз приготуйся. Спочатку розглядаємо завдання першого варіанту, потім завдання другого варіанту. Розглядаємо перший варіант: п'ятсот шістдесят сім додати двісті вісімдесят п'ять та відняти триста п'ятдесят вісім. Другий приклад. Різниця чисел п'ятсот тринадцять і сто сорок один поділити на дев'ять. Якщо треба, на кожному завданні можу зупинити відео, щоб попрацювати над завданням. Далі перемотуємо. Наступне. Підкресли числа, що є розв'язками нерівності. Нам треба їх виписати. Ми підкреслювати не будемо. Нам треба їх виписати. Роздивляємося, що ж є розв'язком нерівності. Наступне. Розв'яжи рівняння. тисяча мінус y дорівнює двісті п'ять. Наступне c мінус триста шістдесят сім дорівнює триста тридцять три. Згадуємо, яким чином ми можемо знайти з вами невідомий від'ємник. А в другому варіанті невідоме зменшуване. Тепер задача. Подорож катером по Дніпру розпочалась о першій годині дня і тривала чотири години. О котрій годині закінчилася подорож? Подумай, будь ласка. О котрій годині закінчилася подорож? Так. Останнє завдання для першого варіанту. Відстань від Миколаєва до Дніпра становить триста двадцять п'ять кілометрів, а від Дніпра до Харкова на сто вісім кілометрів менша. Яка відстань від Миколаєва до Харкова через Дніпро? Миколаїв-Дніпро триста двадцять п'ять кілометрів. Нам треба дізнатися, яка ж відстань від Миколаєва до Харкова через Дніпро. Другий варіант завдання. Вирази п'ятсот сорок п'ять відняти двісті дев'яносто вісім та додати п'ятсот сімдесят дев'ять. Наступне: різниця числа триста вісім і сімсот дев'яносто шість помножене на сім.
Не забувайте зупиняти відео кожного разу, щоб вам було зручно виконати завдання. Наступне. Якщо ви працюєте у зошиті, то ви підкреслюєте числа. Якщо ви працюєте не в друкованому, а в звичайному зошиті, ви їх виписуєте через кому. Треба знайти числа, що є розв'язками нерівності. п'ятсот шістдесят три менше, ніж це, а це менше, ніж шістсот вісімдесят вісім. Давайте виконаємо рівняння. Рівняння сімсот вісімдесят п'ять додати х дорівнює тисяча, і це відняти сто двадцять три дорівнює п'ятсот сімдесят сім. Наступне. Вистава в ляльковому театрі розпочалася опівдні та тривала одну годину. О котрій годині закінчилася вистава? Пригадай, що значить опівдні. Відстань від Одеси до Миколаєва становить сто тридцять три кілометри, а від Миколаєва до Кривого Рогу на сорок три кілометри більша. Яка відстань від Одеси до Кривого Рогу через Миколаїв? Подумай, будь ласка. Відстань від Одеси до Кривого Рогу через Миколаїв. Якщо ви виконали всі завдання, будь ласка, перевірте їх ще раз та відправте на перевірку вашому вчителеві. Бажаю успіхів, дуже сподіваюся, що буде у вас чудовий результат. До зустрічі! До наступних уроків!